На сучасному етапі розвитку молочне та м'ясне скотарство України зазнає значних організаційних та технологічних змін. Господарства зосереджують свою увагу на вирощуванні племінних високопродуктивних тварин. Але актуальною залишається проблема патології копитець, причиною яких є слідуючі чинники: утримання тварин на глибокій підстилці, відсутність у поголів'я повноцінного моціону, неповноцінна годівля та використання неякісних кормів, скупчене утримання та багато інших причин. А все це призводить до слідуючих проблем. Але щоб уникнути даних патологій, використовують одне з головних профілактичних міроприємств, а саме своєчасне розчищення копитець. Зараз часто використовують мобільні автоматизовані установки для ортопедичної роботи. Модель, яка показана у фільмі, обладнана електромеханізмами для фіксації тварин та кутовою шліфувальною машиною з спеціальними фрезами. Все це забезпечує зручність, швидкість та якість проведених маніпуляцій, що пов'язані з розчисткою копитець.
Розчищати копитця починають з підошви. У разі наростання рогу м'якуша та стінок на ріг підошви, останній звільняють від цих нашарувань. Особливо ретельно розчищають аксіальний жолобок. Після підошви розчищають ріг м'якуша. На ділянці, що межує з підошвою, слід зняти хоча б тонкий шар рогу. Це дає змогу виявити місця, де ріг просочується кров'ю та ексудатом, та де він руйнується. Останні ознаки часто свідчать про початок утворення виразки, наявність пододерматиту, ламініту. Підошвенні краї копитцевих стінок обрізають так, щоб вони на 3-5 мм виступали над рівнем рогу підошви і розміщувались майже на одному рівні з рогом м'якуша. При розчищенні гострокутніх копитець обрізають ріг копитцевого канта, заокруглюючи зачіпну частину стінки, що запобігає утворенню довгих копитець. На повних копитцях зрізують надмірне нашарування рогу підошви так, щоб його рівень був нижчий від рівня рогу стінок. Особливо ретельно слід розчищати стиснуті копитця, завдяки чому вдається запобігти прогресуванню патологічних змін. Щоб добитись паралельного розміщення рогу підошви стосовно підошвеної поверхні копитцевої кістки, зрізують клиноподібне потовщення рогу на підошвеній поверхні, що часто відмежоване від рогу підошви та аксіальної стінки. Це сприяє розходженню пальців під час опори, тобто роботі механізму пальців і фізіологічному розподіленню навантаження на елементи копитець. Враховуючи роль стінок в опорі, всіляко оберігають їх підошвенні краї, зрізуючи лише ту частину рогу, яка загорнулась на підошву. Надмірне зрізування рогу абаксіальної стінки шкідливе. Підошвені краї копитцевих стінок мають перебувати в одній площині. Ріг зачіпної частини копита зрізують до білої лінії. Копитним ножем дещо заглиблюють білу лінію, стежачи за тим, щоб не залишилися дрібні камінці, пісок тощо.
Розчищати стиснуті копитця потрібно регулярно і за можливістю часто, залежно від швидкості нашарування рогу. Регулярне розчищення копитець є одним із найважливіших заходів, яким запобігають виникнення їх захворювань і сприяють підвищенню продуктивності тварин. Не слід забувати, що розчищення копитець у великої рогатої худоби слід проводити двічі на рік. Перший раз навесні перед вигоном на пасовище, другий раз восени перед постановкою на стійлове утримання.